Обласні змагання з кросу сьогодні пройшли в обласному центрі. Представники всіх районів Сумщини бігали просто неба. Діти змагалися за право увійти в збірну області і в подальшому виступати на чемпіонаті України. Дмитро Шпірко розкаже про найвитриваліших і специфіку тренерської роботи.
Багато хто зі спортсменів до цих змагань готувався кілька місяців. Для хлопчаків та дівчаток з районів Сумщини обласний крос поки що головний старт у житті. Видатний марафонець Євген Глива привіз сюди своїх юних вихованців. Радить молоді залишатися у спорті попри складнощі.
Ну, це перш за все досвід. Як для мене були обласні змагання, це все досвід. І ну, тут можна там допускати помилку, а вже де на міжнародних там не так.
Висока ціна перемоги і для тренерів. Вони затято підтримують своїх на дистанції. Іноді здається, що наставники готові бігти слідом за вихованцями.
И помогайте друг другу. Коленочки повыше, ножку почаще подхватываем. Ручками помогаем.
Хорошо, Андрюшка. Так, трошки підтянись до компанії, ті веселей буде з ними.
Вид спорту змінить Катерина Свинаренко. Вона з Краснопілля, член збірної України з біатлону. Але сьогодні без лиж та гвинтівки побіжить 2 кілометри.
Особо легкоатлетическим кроссом не занимаемся, мы занимаемся биатлоном и лыжными гонками. К этому мы не готовились вообще, то есть, ну, рассчитываем, конечно же, на победу, а что еще ожидать?
Бровочкою, хорошо, не спіши.
Особливо затятою вийшла боротьба у старших юнаків. Вони змагалися на дистанції у 3 кілометри. Перше та друге місце тут між собою розіграли два представники Охтирщини. Вихованець Євгена Гливи Руслан Хижняк із Чупахівки на фініші був другим. Після фінішу додав, хоче бути схожим на свого тренера.
Пощастило з тренером. Дуже потужні наші тренери. Хотілося б їздити з ними на чемпіонати світу, представляти свою державу, як би мовити, в призи потрапляти. І щоб Україну знали не тільки за того, що у нас коїться на сході, а ще й щоб у приємних таких ситуаціях.
В інших вікових категоріях у молодших дівчат перемогла роменчанка Валерія Кравченко, а юнаків молодшої вікової групи Євген Шершов. У командному заліку у різних групах перемогли команди Охтирки, Краснопільського та Охтирського районів. Дмитро Шпірко, Микола Ніколаєнко. Новини СТС.